Проблемні дахи, багатоповерхівки, які потребують ремонту, неосвітлені вулиці. Проблем у місті вистачає завжди, каже спеціаліст по боротьбі із комунальними підприємствами Софія Бабич. Старі будинки із часом руйнуються. Так само модернізації потребує і каналізаційна мережа.
В багатьох будинках течуть криші. Значить, в підвальних приміщеннях у нас проблеми, тому що там по нерадивості жильців самих течуть каналізаційні труби. Тут треба, ну, димоходи, там ви бачите димоходи, вони такі осипаються, їх треба, тому що там іде витяжка і йде газові, всі мають газові котли, їх треба відремонтувати, наче висипаються, і проблема, це падає на кришу, ламається.
Якщо щороку не виділяти кошти для вирішення головних проблем, про благоустрій та розвиток міста доведеться лише мріяти.
Дуже багато проблем в житлово-комунальному господарстві, і в тому числі і поповнення статутного фонду. Ну, наприклад, ми минулий рік дали кошти на поповнення статутного фонду, ми мали придбати глибинні насоси. Ну, так як оплата через казначейство нічого не йде, і ми не могли вирішити ту проблему. Ми, наприклад, розробили програму підтримки житлово-комунального господарства. Саме комунальне підприємство, воно не може вирішити ті питання, тому міський бюджет розробляє програми, а фінансуємо їх по мірі наявності коштів.
Торік через небажання частини депутатського корпусу приймати рішення, необхідні для розвитку міста, багато програм так і залишились непрофінансовані, в тому числі і програма підтримки житлово-комунального господарства. Депутати від провладної партії фактично не хотіли працювати згідно із чинним законодавством, тим самим нехтуючи покладеними на них обов'язками.
Деколи наші депутати не хочуть з порозумінням і вникати у суть справи, лише вирішують по своїх амбіціях, по своїх там якихось внутрішніх переконанням, які не відповідають чинному законодавству.
Цьогоріч бюджет удалось затвердити, тож депутати кошти на вирішення нагальних проблем у 2014-му передбачили.
Житлово-комунальне господарство, воно практично всюди є і збитковим, і дуже багато потрібно працювати, тому що це практично життєдіяльність нашого міста. Якщо не працює комунальне підприємство, то і сміття, і благоустрій, і вода, і водовідведення, практично вони за все відповідають, і тому для нас є головним питанням функціонування житлово-комунального господарства.
Першочергово вирішуватимуть нагальні проблеми, відремонтують аварійні дахи, поміняють прогнилі труби та освітлять вулиці.
Освітлення в нас є проблема на вулиці Червоноармійській. Ми її плануємо в першу чергу. Зараз це вже стосується як благоустрою міста ліквідувати, тому що там освітлення не робить і треба заміну кабеля. На то ми передбачили кошти і буде робота робитися.
Щойно казначейство розблокує кошти, нагальні комунальні проблеми у Перечині нарешті почнуть вирішувати.